Всім привіт! Мене звати Іванна, і зараз я вам покажу, як зв'язати ось таку корзинку тільки за допомогою крючка і тоненьких ниток. У таку корзинку досить зручно складати різні речі. В моєму випадку я сюди складаю моточки або планую дитячі речі складати. Отже, в мене не було грубої нитки, ну великої кількості точніше, тому я взяла досить тонку нитку такого молочного кольору, перемотала її в три мотка і зробила ось як одну, тобто я буду з трьох мотків плести відразу. Також мені потрібен крючок. Крючок вибирати було досить легко, тому що все, що нам потрібно, щоб він був такої товщини, щоб плетіння було дуже-дуже туге. Скажу відверто, мені плести було дуже важко, оскільки я плела дуже-дуже туго, не, не все в мене зразу получалося. Це зайняло в мене набагато більше часу, але тим не менш, отже, для того, щоб сплести, от корзина вже стоїть готова, я вам показую маленький макет, як же мені вдалося це зробити. Я зав'язую першу петельку і набираю кількість петель, таку, якою я хотіла би довжину корзину. Я не рахувала, я просто набирала, набирала доти, доки мені здалося, що ось така довжина корзини мені буде достатньо. Тобто зараз ми з вами плетемо дно корзини. Ви можете корзину зробити квадратною, прямокутною, абсолютно будь-якої геометричної форми, ну тільки не круглу. Круглу, я думаю, я зніму потім. Отже, я вам тільки для відео, для уроку, майстер-класу набрала не так багато для того, щоб показати, як це зробити. Просто невеличкий макет. Я набираю тут довільну кількість, взагалі не рахую. Зараз ось така косічка у нас виходить. Зараз потрібно ще одну петлю підйому набрати. А тепер ми ось дивимося на цю нашу косічку. Ми розвертаємо в'язання і починаємо в'язати наш наступний ряд. Проселяємо в гачок не в першу петельку, а в другу. За задню стінку нашої косічки в'яжемо тільки за одну стінку і в'яжемо ось такі стовпчики без накиду. І пров'язуємо їх до кінця ряду без змін за задню стінку косічки без накиду. Стежте за тим, щоб в'язання було цупке, тверде, щоб гачок важко проходив в петельки, тоді коробка буде гарної форми.
Так, я доплітаю до кінця наш другий ряд. І тепер в самому кінці ми знову робимо петельку підйому, розвертаємо наше в'язання і починаємо плести третій ряд. Кажу відразу, так як ми плетемо третій ряд, так ми будемо плести всю нашу коробку до кінця. Отже, тепер ми знову не в першу нашу косічку, а в наступну, в другу, проселяємо гачок, але вже за дві стінки нашої косічки, і за передню, і за задню. І так само в'яжемо стовпчики без накиду в кожну петлю. Тут у мене не все, звісно, виходить, тому що три нитки. От, буквально в кожну петлю. Якщо ви боїтеся помилитись, то рахуйте петельки, але це важко. Тому просто старайтесь буквально в кожну петлю пров'язувати по одній, по одному стовпчику без накиду. Ось таким чином ми будемо плести всю нашу корзину до кінця такої довжини, як ви хочете. Якщо ви хочете квадрат, то за допомогою лінійки можете виміряти довжину і ширину, щоб вони були однакові. Якщо хочете прямокутне, то так само. А ні, то просто на, приблизно на око, скажімо так, плетете ту довжину, яка вас влаштовує. Отже, я доплітаю до кінця наш третій ряд. Так само набираю петлю підйому і берусь за в'язання четвертого ряду, який в'яжеться ідентично так само, як третій. Не в першу петлю, а в другу, за дві стінки нашої косічки. Ми в кожну ж петлю пров'язуємо стовпчики без накиду. Таким чином ми плетемо такої довжини, якою ми хочемо бачити нашу корзинку. Звичайно, що корзинка, яку в'язала я, вона набагато довша, я набирала дуже багато петель. Не скажу, що я в'язала квадрат, у мене не було такої цілі, але щось наближено до квадрату. Якби я пров'язала ще декілька рядів поворотних, то був би квадрат. Ось, отак виглядає наше дно корзинки, коли ми в'яжемо поворотними рядами, так як я вам показала. І зараз я вам буду показувати, як підняти наші стінки, що для цього нам потрібно. Отже, повертаємось. Перед нами тільки дно. Я дов'язую до кінця останній ряд, і цей останній ряд буде уже першим рядом стінки. Це я вже починаю піднімати першу стіну, першу стінку нашої корзинки вверх.
І тепер мені по колу потрібно пров'язати, підняти петельки. Якщо тут це все легко, ми просто пров'язуємо ось за тією самою схемою у кожну петлю стовпчик без накиду, усе без змін, так як ми з вами робили, так ми і продовжуємо. Так, я доходжу до кінця, завершую вже в'язання першого ряду стінки. І тепер потрібно буде без цієї петлі. Більше ми не в'яжемо поворотними рядами, тому що ми продовжуємо в'язати вперед, ми не робимо ніякої петлі накиду. Потрібно, ось це наша остання петелька цього ряду. І тепер нам потрібно в другу петельку бокового ряду проселити петлю, так, другу, не в першу, для того, щоб був гарний акуратний угол. Це мені далося трішки важко, довелося взяти крючок поменше, якщо у вас є така можливість, то теж раджу. Що петельки дуже тугі, і впоратись з ними, ну, без меншого крючка буде важко, принаймні у цих бокових стінках. Тут немає як такого правила, просто якщо ви рахували ряди, то ви маєте от ту кількість рядів, яку ви пров'язали, проселити стільки петель. Я не рахувала, я просто стараюсь дивитись ось на ряди і отак проселяти у кожну, тобто потрібно в кожну впадинку, в кожну виїмку проселити по одній петлі. Бачите, наші ряди складаються з таких е, перепадів, навіть з меншим крючком не все так легко. Але скажу відразу, це найважче, що в цій роботі буде. Це пров'язати ці бокові стінки, обов'язково, ну, точніше підняти петлі. Обов'язково порахуйте, скільки ви підняли з цієї сторони, щоб стільки само підняти петель з протилежної сторони, для того, щоб корзинка була ідеальної квадратної чи прямокутної форми. Отже, я пров'язала нашу цю бокову стінку до кінця, рахувала кожну петельку, для того, щоб протилежна стінка була такої ж самої кількості. Тепер знову ми не робимо ніякої петлі підйому і проселяємо уже не в другу, а в першу нашу петельку. Стараємось за дві ловити.
Тому що це були наші оці петельки, які ми набирали, це наша сама перша косічка. І в першу ж продіваємо, при цьому намагаємося захватити з собою ось цей хвостик, для того, щоб його акуратно сховати, щоб потім не ховати його окремо за допомогою гачка. То обережно разом з ниткою його ловимо і ховаємо поміж петельки. Тут набагато вже легше продівати крючком. У кожну петельку ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Так само, як і попередня, ця стінка має мати стільки само петель, стільки має протилежна стінка. Так що, так що рахуйте. Це ж для вашої користі, для того, щоб потім не прийшлося все прив'язувати, тому що якщо кількість петель буде не однакова, ви це не відразу помітите, а помітите, коли вже пров'яжете п'ять-шість рядів усіх чотирьох стінок. А це колосальна робота, тому потрібно відразу все прорахувати, не полінуватись, порахувати, можливо, там двічі-тричі, для того, щоб стінки були ідеальні, нічого не змістилося. Отже, пров'язуємо цей ряд до кінця і беремося за в'язання наступної нашої останньої четвертої стінки. Ось я її вже пров'язую, я вже більш-менш навчилася, зрозуміла, куди краще продівати гачком, щоб було легше, тому що попередня протилежна ця стінка нам мені далась дуже важко. Тут я вже більш-менш зрозуміла, що потрібно робити. І знову ж таки, я рахую кожну петельку для того, щоб була ж така сама кількість, як на протилежній стінці, щоб все було ідеальненько. Ну, продовжуємо таким чином в'язати до кінця. Коли ми дов'яжемо до кінця, це у нас буде перший ряд. Ми підняли чи набрали, скажімо так, петель усіх наших стінок. Все, пров'язали всі чотири стінки. І тепер в'яжемо по колу. Весь час по колу потрібно пров'язувати в кожну петельку без жодних стовпчиків підйому. Просто в'яжемо, нічого ніякі не пропускаємо петельки. Я б сказала, що ця корзина плететься дуже легко, тому що все, що нам потрібно, це сплести поворотними рядами дно, а потім по колу плести наші стінки, доки не піднімемо до тієї висоти, яка нам необхідна. До речі, тут на цей край нашого, скажімо так, першої, на першу петлю другого ряду я поставила собі значок, мітку, для того, щоб я знала, з якого кута я почала, щоб потім доплести останній ряд до кінця.
От, також раджу поставити маркерочок. Якщо нема маркера, то можна звичайну нитку контрастного кольору або вже навіть нитку цього самого кольору, що ви плетете. Просто ставити для того, щоб потім не збитись. Тому що коли ви проплетете двадцять-тридцять рядів, ви вже забудете, звідки ви почали. Отже, я зараз плету другий ряд, плету по колу і піднімаю свою корзину до тієї висоти, якою я її хочу бачити. Насправді я хотіла зв'язати дуже високу корзину, але мені не вистачило нитки. Ось закінчився один моточок, тому довелося вже трішки її лишити нижчою, але я скажу, вона дуже буде мені зручна для того, для того, щоб класти туди різні речі для новонародженого, наприклад, аспіратор, ножнички, гребінець або інші різні дитячі речі, наприклад, там підгузники ще можна поставити. От, плетете самостійно. Тут я вже, скажімо так, доплітаю свою корзину до кінця. Ось у мене внизу маркерочок, я орієнтуюсь на ряд, який я позначила маркером, і доплітаю останню петельку. І зараз я покажу вам, як я закрила в'язання. Тобто ми пров'язуємо останню петлю, а зараз ми пров'яжемо петлю, яка зв'яже все наше в'язання. Пров'язуємо і цією ж петлею продіваємо попередню петлю. Все. Ми закінчили в'язання. На цьому можна цю ниточку вже відрізати і сховати її у плетіння. Я за допомогою гачка буду ховати її в саму косічку, для того, щоб її не було помітно. Ну от, я закінчую ховати нашу нитку, і зараз я вам покажу, як же виглядає моя коробка після того, корзинка після того, як я її уклала. Тому що, звісно, що я плела, і вона вся така трішки зм'ячена. Можливо, навіть варто було її прогладити, але я вирішила, що так. Спочатку я її, до речі, перевертаю, тому що в деякий момент для того, щоб мені було зручніше, я її вивернула назовні. Ось, можна знімати вже маркер і гарно упаковувати корзину, для того, щоб вона набула от тієї форми, якої вона повинна бути. В моєму випадку такої прямокутної, наближеної до квадрату. Досить непогано виходить. Можна, кажу, про праскою пройтися, звичайно, тоді воно буде ще кращої форми, тому що поки я її плела, то я руками трішки її доформувала, звісно, але якщо от кожен угол пропрасувати, вона буде досить гарно тримати форму. Оскільки я вибрала досить маленький крючок, вона дуже туга, цупка, нагадує картон на відчуття.
І така корзинка мені згодиться в побуті. Поки що, поки не народила малюка, я в неї складу свої всі нитки, всі свої прибори, гачки. Ну, а потім, звісно, буду використовувати і на пеленальному столику для потреб для малюка. Отже, всім дякую, хто переглядав це відео. Гарних і рівних вам петельок!